Доброго дня, діти! У мене є чарівний мішечок. Ви хочете знати, що в ньому? Тоді відгадайте мою загадку. Гострий носик вона має, слід хвостом все замітає і полює тишком-нишком то на зайця, то на мишку. Мішечок приніс нам лисичку, та не одну, аж дві. Подивіться, діти, на них уважно і скажіть, де тут справжня лисичка, а де казкова? Поясніть, чому ви так гадаєте? Так, діти, у казкової лисички є гарний одяг і червоне намисто, і плетена корзинка, і стоїть вона на задніх лапках, мов людина. Напевно, ще розмовляє. А справжня лисичка ось ця, руденька, без одягу і прикрас, на чотирьох лапах. Діти, як по-різному можна назвати лисичку? Лиска, лисонька, лисичка-сестричка, кума, руда красуня. Діти, а назвіть казки, в яких є лисичка. Колобок, Зайчикова хатка, Котик і півник, Теремок, Рукавичка. А який характер у лисички в казках? Яка вона, діти? Хитра, розумна.
Сьогодні я вам прочитаю не казку про лисичку, а оповідання. Це в казці лисичка може розмовляти, хатинки будувати, а в оповіданні розповідається про справжню лисичку, таку, що живе в справжньому, а не в казковому лісі. Ось таку. З оповідання ви можете дізнатися про лисичку набагато більше, де вона живе, що вміє робити, що їсть, чого боїться. В оповіданні немає ніяких несподіваних пригод, але можна дізнатися багато цікавого. Послухайте оповідання Константина Ушинського «Лисичка-сестричка». У лисички зубки гострі, мордочка тоненька, вушка в неї на маківці, хвостик довгий, кожушок тепленький. Добре лисичка прибрана, хутро пухнасте, золотисте. На грудях у неї жилет, а на шиї тоненький комірець. Ходить лисичка тихенько, до землі пригинається, дивиться вона ласкаво, зубки білі показує.
Риє нори розумниця глибокі, м'якою травичкою підлоги встелені. Як гарно в цьому оповіданні розказано про лисичку. Повторимо разом, яка справжня лисичка? У лисички мордочка яка? Так, тоненька. А зубоньки? Так, гострі. А вушка де в лисички? На маківці. Хвостик у лисички довгенький. Кожушок у лисички тепленький. Шерсть пухнаста, м'якенька, золотиста. Що на грудях у лисички, запам'ятали? Так, жилет. На шиї у лисички білий комірець. Ходить лисичка тихенько, до землі пригинається, ніби вклоняється. Дивиться вона ласкаво, усміхається, зубки біленькі показує. Діти, лисичка ззаду заховала якісь малюнки. Погляньте на них. Навіщо вона це зробила? Як ви гадаєте? Так, вона хоче вам допомогти розповісти оповідання про справжню лисичку. Гляньте на цей малюнок, скажіть, яка в лисички мордочка? У лисички мордочка тоненька. Скажіть, які в неї зубоньки? У лисички зубоньки гострі. У неї вушка на маківці, хвостик довгенький, шерсть тепленька, пухнаста, золотиста. Бачите, як блистить буква З? На грудях у лисички жилет, а на шиї білий комірець. Діти, ви вже багато знаєте про лисичку. Спробуємо скласти про неї загадку. Ви пам'ятаєте, що таке загадка? Яке її основне правило? Так, загадка розповідає про який-небудь предмет, але нікого його не називає. Вона така гарна, у неї є хутро. Вона любить рибку. Руда, але не білка. Посміхається, але не плаче. Гарна господиня, а не людина.
Діти, що ви сьогодні слухали? Казку чи оповідання? В оповіданні дуже красива назва. Ви запам'ятали її? Молодці! Я з нетерпінням буду чекати ваших розповідей про лисичку. До побачення!